Скажіть, будь ласка, е, чи зараз е, можемо щось озвучувати про руйнування, якась нова інформація, можливо?
Можемо озвучувати, що ворог знову вдарив підступно по Кременчуку, постраждала цивільна інфраструктура. Не зараз у нас є одна загибла людина, тридцять одна особа е, має, потребує допомоги, половина з них амбулаторна, половина госпіталізована, надається допомога в лікарнях Кременчука. Відповідно, є три дитини, які звернулися амбулаторно, які постраждали. Така ситуація. Ви бачите, що повністю в цьому мікрорайоні вибиті вікна, пошкоджений дах. Завтра з сьомої тридцять ранку міська комісія буде працювати щодо обстежень, і разом місто і область будемо допомагати людям компенсувати, вставляти вікна, закривати дахи і, відповідно, ті наслідки, які є, будемо ліквідовувати. Всі е, служби, які є, і поліція, прокуратура, служба безпеки, всі працюють на місцях, займаються своєю роботою. Ви бачите, всі заступники міського голови, працівники міської ради також тут знаходяться, контролюють питання. Ситуація знаходиться під контролем. Хочу звернутися для, до кременчужан і для всіх полтавців, що не треба не нехтувати е, повітряною тривогою, сигналом, тому що, бачите, якщо сховатись, то можна не отримати поранення від склом, яке у нас, можете пройтись по району, тут практично в кожному будинку вибити всі вікна.
Е, Уточніть, будь ласка, ви сказали, що тридцять одна людина пос- е, потребує допомоги, це е, п'ятнадцять, і скільки з них е, в, е, перебувають прямо в лікарні, госпіталізовані?
Зараз всі звернулись до лікарень, їм надається допомога. Більшість з них підуть додому, будуть лікуватися амбулаторно, але є у нас на сьогодні три особи, які в тяжкому стані знаходяться в лікарні.